Слава Ісусу Христу, друзі! Їдемо в Білопілля, веземо допомогу людям. Слава Господу за те, що є можливість служити людям. А, і знаєте, сьогодні знову, як завжди, хліб щоденний, хочеться поділитися однією думкою. Це написано в книзі це Царств. Вибачте, не пам'ятаю, яке саме сьогодні ми читали. І там написано про те, що е, почав царювати цар Аса. До нього були царі, які робили не, неугодне в очах Господа. І прийшов цар Аса. Він знищив там всі жертовники, там бісам, іншим богам. От знаєте, і він почав робити те, що Богу подобалося. Да? Його серце було е, присвячене Господу. Він робив те, він ходив шляхами Давида, батька свого. І написано в Біблії, що е, був такий, він був царем, царем Юди, Аса, а, а Башеш був царем Ізраїля. І в них, між ними була війна. І Башеш почав будувати раму для того, щоб не могли юдеї виходити, заходити вільно, щоб вони були обмежені в якихось речах. От завжди диявол, він буде намагатися тебе обмежити в чомусь, він буде намагатися тебе контролювати, він буде намагатися будувати якісь е, такі, знаєш, перешкоди в твоєму житті, якщо ти будеш ходити шляхами Господа. І, знаєте, але Аса, він все одно продовжував вірити, продовжував робити те, що угодно Господу. І написано, що вони винесли з рами з цієї дерева і побудували інші собі, е, як, е, ну, типа, споруди, міцпу вони побудували для того, щоб е, захищатися від, від цього Башеша. Я вам хочу сказати, друзі, те, що диявол сьогодні приготував для того, щоб тебе знищити, Бог здатний обернути в те, що тобі буде служити і для тебе буде благословінням. І ми повинні це усвідомлювати. Це можливо лише тоді, коли наші шляхи, вони подобаються Богу. Ми повинні в усі часи, в будь-яких обставинах бути людьми віри, бути людьми, людьми, які е, догоджають Богу. І знаєте, ця війна між ними, вона була протягом всього життя Аси. І незважаючи на це, він все одно продовжував бути вірним Богу. Друзі, якщо ми хочемо бути вірними Богу, ми стовідсотково будемо воювати, будемо в опозиції з дияволом. Ти не можеш догодити і одному, і іншому. Ти сьогодні обираєш, як казав Ісус Навин, обери, оберіть же тепер кому служити, а я і мій дім буде служити Господу. Ми повинні визначитися, кому ми будемо служити. Ми повинні визначитися, кому належить наше життя. І якщо наше життя належить Господові, то ми повинні з вами Бути вірними всьому тому, що Бог пообіцяв, всьому, що ми йому обіцяємо, тому що за цим слідує благословіння. І знаєте, друзі, я вам хочу сказати, кінець всіх служителів диявола, він один. Це кінець загибель. І знаєте, якщо ми навіть трішки щось допускаємо в своєму житті, те, що Богу не подобається, ми не повинні, знаєте, обманювати себе, тому що а, якщо ми будемо це допускати, диявол рано чи пізно захватить наше життя. Тому давайте будемо, знаєте, своє серце повністю віддавати Господу. Не сумніватися, не боятися, знаєте, і не думати про те, що о, якщо я почну служити, стільки атак на мене прийде, стільки проблем в мене буде.